До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Святкове дійство в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Особливість проведення концерту. Суд проти Олександра Нікішина. Чому працівник поліції не виконав свого професійного обов'язку? Різдвяна шопка у Бузьку. Особливість передноворічного настрою. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 учні організували справжнє святкове дійство. Побувала там наша знімальна група.
Цього зимового дня у актовій залі Бродівського опорного закладу загальноосвітньої середньої школи перших-третіх ступенів номер 4 для учнів 2 Б класу та їхніх батьків відбувся позакласний захід «В пошуках зими». Пізніше учні спільно виконали пісню про зиму, яка кожному із присутніх припала до душі. До речі, кожна дитина із великим старанням співала зимову пісню. Крім цього, дітлахи мали можливість розповідати прекрасні вірші, присвячені красуні зимі.
Чому, а тому знають всі малята, що до нас прийшла зимонька пухната.
Шапи рукавички, залякає нас мороз, хоч чіпає чічки. А чому? А тому, знають малята, одягає всіх у шубки зимонька пухната. Ну, ми у дворі гратися у сніжки, на санчатах із гори, а на літку пішки. А чому? А тому знають малята, що весела пора року зимонька пухната.
Опісля малеча отримала позитивні емоції від гри у сніжки. На обличчі цього дня у кожного присутнього з'являлася усмішка. Так само глядачів чарувала ніжна, чарівна танцювальна композиція сніжинок, у якому дівчатка у білих платтях дуже зворушливо виконували кожен рух.
Також на святковій сцені з'явилася дівчинка в образі Баби Яги, яка прекрасно виконала свою роль. Учасники свята дуже талановиті. Міміка, жести проявлялися у кожному образі. Цікавий сюжет не залишив байдужого нікого.
Звичайно, не вірите, давайте попитаємо у дітей. Кіндери, скажіть, я красуня? Що ви розумієте? Ось я зараз сам своє чарівне люстерко в нього і спитаю. А ну, люстерко, ти скажи, та всю правду розкажи, хто у світі всіх миліше, всіх найкраще і біліше.
Нам нічого про тебе, люстерко, не хоче говорити. Давай запитаємо у дітей.
Треба яблучко зірвати і скоріше скуштувати. Ой, чомусь мені хочеться спати.
Люлі, люлі, спи вже спи, нехай тобі сняться солодкі сни. Заберу її з собою, а для вас за те, що сказали, що я не красуня, я без зими не настане новорічне свято.
Дівчинка в образі зими дивувала своїми артистичними вміннями усіх присутніх.
Мене, бене, рене, брем. Ми явусю позивем.
Ей, чи я не красуня, позачуєшся, хто така баба Яга, хоч би хтось прийшов розвеселив.
А якщо ми тебе розвеселимо, віднесеш нашу зимоньку?
Так, сумна, холодна ваша зима, замерзаю з нею я.
Також на сцені з'явилися мужні пірати, які виконали харизматичний танець, а також розповіли цікаві віршики про себе.
Ви з піратами не грайте, швидко золото виймайте, бо настав чита біди. Нумо, хлопці, всі сюди.
Я пірат, просто в тебе не боюсь морської хвилі, доробив я по морях, щоб потрапити на свято до вас.
Крім цього, появилися на зимовій сцені енергійні у елегантних костюмах цигани, які затанцювали свій запальний танець, чим здивували глядачів прекрасним музичним виступом.
Гарно вміємо ми співати, ну і можемо танцювати.
Бачу я усюди радісні обличчя, як же тут добрі люди не розвеселиться. Ви маєте добру вдачу, ви веселі, жваві.
З Новим роком, з новим щастям, згинуть хай усі нещастя. Достатку будуть гори і ріки, і пропаде біда навіки.
Згодом діти затанцювали веселий танець про зиму, виконуючи різні рухи, таким чином активно та на позитиві провели час. Також до присутніх із найкращими побажаннями звернувся хлопчик, який уособлював Новий рік, та дівчинка у образі тендітної сніжинки.
З новим щастям, з новим роком, щоб у кожній хаті був достаток, щоб усміхались мама й тато, щоб були щасливі діти і добро жило у світі.
Цього зимового дня із уст дітей прозвучало чимало неймовірних зимових пісень. На завершення зимового свята до діток зі словами вдячності звернулася Наталя Богданівна, вчитель 2 Б класу, а батькам подарувала оригінальні новорічні подарунки.
Незважаючи на наші тривоги, на наші хвороби, ми все ж таки підготували свято. Всім нам хочеться побажати, щоб в наступному році з нами сталося оце таке велике диво, щоб до нас прийшла довгоочікувана перемога. Всім вам гарних свят, смачної куті і всього найкращого.
Так само слово мала Надія Петрівна, педагог-організатор по виховній роботі, яка із найкращими побажаннями та подячним словом звернулася до усіх.
Кожен з них талановитий, кожен з них є особистість, але це все завдячуючи вам, дорогі батьки, за те, що ви вкладаєте свою працю вдома, а вчитель вкладає свою працю в школі. Тож дякую вам за діток, дякую, що вони в нас такі є. Дай Бог їм міцного здоров'я. Хай в цей такий нелегкий, важкий час, щоб таки все ж таки нам весело жилося, щоб вам в праці побуті велося, щоб вас горе обминало, а добро завжди вас шукало, щоб йшлося вам з роси і води, і ніколи ви не знали біди. Тож миру вам, достатку і такої довгоочікуваної нам перемоги.
Ну і з прийдешніми різдвяними вас святами. Дякую Наталі Богданівні за її титанічну працю, дякую Юлії Ярославівні також за титанічну працю. І дякую вам, батьки, за ваших діток.
Також дітлахів забавляли яскраві аніматори, які з користю та на позитиві провели з ними час. Крім цього, малеча мала змогу у відповідних командах і на швидкість грати гру з м'ячем та з кеглями.
На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала, та не зірка вже краплинка, а була вона.
Біла морква зимою росте. Молодці. І ти береш, перебігаєш наперед. Біжи, біжи, біжи. Швидше, швидше, швидше. Давайте швиденько. Є! Молодці, все, бери. І біжи.
Із великим задоволенням вчитель початкових класів поділилася особливостями цього зимового дійства та про найзаповітнішу мрію.
В такий складний час ми не маємо наших діток забирати дитинство. А дитинство – це наші свята, конкурси, виховні години, майстер-класи. І в нашому класі це дуже активно проводиться. Сьогоднішнє свято актуальне для нас, тому що, бачите, діти закликають зиму, яка зараз сховалася від нас. Ну і ми на святі її знайшли. Надіємося, на свята весна до нас повернеться. Звичайно, довгоочікуваної перемоги. В нас усіх одне бажання, яке, надіюся, що здійсниться в новому році неодмінно.
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Олександр Нікішин подав до суду на працівника поліції за те, що останній незаконно склав протокол. Більше інформації про підготовче судове засідання дивіться у сюжеті. До Бродівського районного суду Львівської області звернувся Олександр Нікішин, який не згідний із тим, що написав у протоколі про його затримання поліцейський Олександр Масловський. Мова йде про неправдиві дані, внесені у протокол, а саме про те, що нібито Олександр Нікішин не представив жодних документів, які посвідчують особу під час затримання. Натомість суду подано докази, які стверджують про те, що документи були надані. Відтак, підготовче судове засідання завершилось викликом до суду поліцейського Олександра Масловського для з'ясування обставин. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У місті Буськ на центральній площі організували новорічну різдвяну композицію і встановили шопку. Як усе виглядає, дивіться у сюжеті. Новорічні красуні прикрашені ангеликами, які виготовили діти бузьких освітніх закладів, та іграшки у синьо-жовтих кольорах українського прапора разом із різдвяною шопкою у центрі міста створюватимуть різдвяний настрій для бущан, а особливо дітей, які дуже полюбляють зимові свята. Вітання усім телеглядачам. Сьогодні наша знімальна група завітала у місто древньої краси Буськ, яке розташоване за 50 кілометрів від міста Броди. Захід ось-ось розпочнеться. Очікуємо гостей. Відзначимо, що на встановлення різдвяної композиції і виготовлення прикрас не використовувалися кошти ані бюджетні, ані спонсорські. Також допомогла у створенні більш художнього привабливого вигляду різдвяної композиції місцева художниця Буського міського народного дому Лілія Андрієва. Ввечері шопка та ялинки підсвічуються від акумуляторної батареї. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні поговоримо про новини з Красненської громади. Красненський селищний голова Роман Фурда взяв участь у форумі регіонального розвитку. В ході також взяли участь представники ЄС в Україні, міжнародних неурядових організацій, Верховної Ради України, ОДА, обласної ради, місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, а також громадянського суспільства та бізнес-середовищ. На панельних сесіях учасники форуму дискутували щодо формування ефективної регіональної політики в контексті євроінтеграції, про розвиток громад в умовах воєнного стану, залучення міжнародних партнерів та допомоги. Говорили і про пошук шляхів реалізації проєктів регіонального розвитку, створення сприятливих та рівних умов для ведення бізнесу, залучення інвестицій та стимулювання експортної діяльності в регіоні.
Також в рамках форуму відбувся благодійний аукціон на підтримку бійців 125-ї бригади ТРО ЗСУ. На аукціоні були представлені 4 унікальні лоти: дерев'яний щит з гербом України та Архангелом Михаїлом, символ мужності та перемоги над злом. Ексклюзивна колекція шевронів, зібрання відзнак із 60 бригад, що відображають дух та історію наших військових, срібна купюра номіналом 10 гривень, раритетний зразок з сертифікатом автентичності у стильному футлярі та прапор 125-ї бригади, підписаний бійцями. 15 грудня на початку 32-ї сесії Красненської селищної ради відбулось вручення ордену за мужність 3-го ступеня родині нашого загиблого захисника, старшого солдата Грицайчука Олега Вікторовича, посмертно. Указ президента України про відзначення державними нагородами України зачитав начальник другого відділу Золочівського РТЦ та СП підполковник Ігор Томачук. Вручив нагороди рідним воїна, який віддав своє життя за Україну, красненський селищний голова Роман Фурда. Пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. Так, 15 грудня пластуни станиці Красне Пласту спільно зі своєю станичною Оленою Куц перед початком засідання сесії селищної ради урочисто передали Вифлеємський вогонь миру селищному голові Роману Фурді, а також депутатському корпусу. Селищний голова подякував пластунам за цей вогонь та їхню працю. Усі побажали, щоб вогонь цього року приніс якомога швидшу перемогу і мир усій нашій Україні. За підтримку розвитку пластунської діяльності на території громади голова станиці Красне Олена Куц вручила пластприятелю Роману Фурді фірмову станичну футболку. Вифлеємський вогонь миру продовжить свій шлях. Пластуни розповсюдять його у заклади охорони здоров'я, освітні установи, церкви. Команда ДЮСШ «Авангард» Красненської селищної територіальної громади виборола призове місце на європейському турнірі з кіокушин карате 2023, який проходив у місті Вільнюс в Литві. Тренер команди Віталій Крюков під час розминки на сесії селищної ради розповів, що у змаганнях взяли участь 1800 спортсменів із 12 країн світу. Красненська команда виборола срібло, третє місце. Пан Віталій подякував Збройним силам України за можливість продовжувати розвивати спорт. Подякував селищному голові Роману Фурді та депутатському корпусу за підтримку діяльності та висловив бажання про найшвидшу перемогу над ворогом. У свою чергу селищний голова подякував тренеру та учням, які прославляють нашу країну та громаду не лише в Україні, але й в міжнародних змаганнях у країнах світу. Пластуни передали Вифлеємський вогонь миру і мешканцям Красненської громади. За участі духовенства громади 20 грудня біля встановленої різдвяної шопки в селищі Красне пластуни станиці Красне на чолі зі своєю станичною Оленою Куц урочисто провели передачу Вифлеємського вогню мешканцям громади.
Участь в акції взяли заступник селищного голови Андрій Лащук, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, всечесні отці різних конфесій населених пунктів, пластуни, освітяни, працівники ради, культури та громадськість. Після спільної щирої передріздвяної молитви секретар виконавчого комітету Богдан Глова розповів присутнім про історію виникнення міжнародної щорічної скаутської акції до святкування Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Побажав усім найшвидшої перемоги, мирних свят та подякував українським воїнам Збройних сил України за захист країни від ворога. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин наголосили, що цей вогонь миру подарує світло та надію на кращі зміни та нові звершення. Для присутніх різдвяні колядки звучали у виконанні хору працівників культури «Галичаночка», ансамблю «Акварель» та гурту «Красняночки». Вифлеємський вогонь зі святої землі отримали усі присутні громадяни та священнослужителі, які передадуть його в часі різдвяно-новорічних свят вірянам своїх парафій. Активні любителі футболу та учасники ветеранського футболу в Красненській громаді Роман Форошівський та Роман Божко від імені Львівської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» вручили подяку Красненському селищному голові Роману Фурді за активну підтримку спортивного руху, популяризацію здорового способу життя та особливий внесок у розвиток фізичної культури і спорту серед населення Красненської громади. Нещодавно красненські футболісти ФК «Сокіл» зі села Андріївка взяли участь в кубку з футзалу серед територіальних громад Львівщини, де відстоювали честь Красненської громади і виграли третє місце. Спортсмени наголошують, що під час війни спорт більш ніж просто підтримка фізичної форми. Він стає потужним інструментом підтримки національного духу та єдності, бо відображає незламну волю українців. Тепер матчі проводять ще й з благодійною метою – збором коштів на потреби наших захисників і захисниць. Отож бажаємо усім миру та Україні перемоги. Гарних усім вихідних. До зустрічі!